Чому Збройним силам України потрібно утримувати території в Курській області?
Так как вы хотите разрушить нашу родину и мечтаете уничтожить русский народ. Вот все вы твари, от Викуси Нуланд до последнего подонка, что в Ц Р У, что в Госдепе, что в Белом доме.
У Міністерстві оборони Великої Британії відповіли. Зокрема, це зробив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Українці прагнутимуть утримувати територію в Курській області. Чим довше вони будуть утримувати Курськ, тим краще буде захищена Україна. Це обговорювалось під час останнього засідання групи «Рамштайн». Зокрема, міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін зробив важливе нагадування всім: якщо Україна не є сильною, світ не є в безпеці. І ось чому оборона Великої Британії починається з України. Але якщо великі країни будуть перекроювати міжнародні кордони силою, суверенітет та безпека усіх країн буде підірваною.
Поговоримо про Курську область. Аналітичний проєкт Deep State говорить про те, що росіяни на лівому фланці українського угруповання в Курській області зараз проводять активні дії. Їм, на жаль, вдалося перекинути, наскільки ми розуміємо, частину бронетехніки через річку Сейм і не тільки. Це російський контрнаступ розпочався, чи це якась підготовка до нього? Що ви можете розказати?
Це формування, це формування відповідних умов для того, щоб угрупування військ, яке по різним оцінкам сорок тисяч плюс-мінус, а це по оцінкам закордонних джерел достатньо для того, щоб зупинити просування Сил оборони України там. І потім, якщо вони це націлені, це роблять, зібрати від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч угрупування, яке б дозволило, ну, з відповідним ам, забезпеченням озброєнням, технікою, боєприпаси, які б дозволили їм а, витиснути, витиснути а, значить, наше угрупування військ з Курщини. Тобто, на мій погляд, зараз відбувається формування угрупування російське, яке б а, зупинило просування остаточно військ. І тут нам, я про це говорю останні два тижні, пере-, треба перейти до формування міцної системи оборони Сил оборони України, з фортифікації, з мінування, з усім всім, що необхідно для того, щоб тримати цю буферну зону, яка заважала росіянам, як це вони робили із району Суджі і навколо, значить, застосовували свої війська, засоби ураження по Харківщині, по Сумщині і так далі. Тобто, ну, на мій погляд, стадія зараз виглядає десь так.
Я зрозумів. А ці сорок тисяч російського угруповання, звідки вони взялися? Тобто це підтягування резервів чи перекидання з інших напрямків?
По різним оцінкам, але, скажімо, до двадцяти тисяч це перекидано з інших фронтів.
Ну, а решта вони збирали в прикордонних областях спочатку, це не дало результатів. І, ну, і потім повсюди, і з Африки, і з Близького Сходу, і з Калінінградської області, з-під Мурманська, наприклад, багато де, але так чи інакше вдалося зібрати вже по кількості. Закінчується процес взяття під управлінський контроль, тому що це різні підрозділи, частини. От, тим паче, що, наприклад, якщо вони збирали, то збирали батальйонами. Там вже, скажімо, за п'ятнадцять батальйонів Східного фронту, в тому числі і з Південного, тому що частину знімати – це загроза для виконання завдань. От, а завдання поки не знімається захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. І тому так чи інакше угрупування, яке б дозволило зупинити наше просування вперед наступальне, вони вже сформували і продовжують зміцнення. З точки зору засобів застосовують в повній мірі керовані авіаційні бомби по своїй території, по своїй знищують, як і українські, їх це не зупиняє, що це їх міста, населені пункти і так далі. От, тому стадія зараз там така.
Два питання дуже важливих і насправді абсолютно неприємні дві теми. Перша тема. Ресурс Deep State оприлюднив ще одну новину про те, що четвертого вересня росіяни завдали удару по скупченню українських бійців на відкритій місцевості. Сталося це біля села Бездрик у Сумській області. Я не бачу поки що підтвердження або реакції від Генерального штабу на ці, на, на цю новину, але це, безумовно, новина, яка дуже насторожує. Ми не знаємо всіх подробиць цього інциденту. Хто має дати відповіді, що сталося в Сумській області? Чи були якісь порушення з боку командування, чи не було їх? Це питання до прокуратури.
Я була, я, я можу дати, це війна, і може бути на різних стадіях ведення бойових дій, може бути в обороні, може бути на маршруті, все таке інше. Ворог робить розвідки, наносить удари. Тому в цьому якби шукати чорного кота в темній кімнаті, кімнаті не потрібно. Можуть бути випадки, і зразу робити, що там винний комбат, винний комбриг, треба в черговий раз змінити, зрада і все таке. Це не підхід, а це війна. Треба аналізувати ситуацію, робити таким чином, щоб не попадати в таку історію наступний раз. Але ситуація динамічно змінюється і, на жаль, такі факти відбуваються.
Я й не спорю про те, що не треба нагнітати, але має бути розслідування, якщо цей факт був, що не менше.
Розслідування повинно з точки зору військової, цивільні люди в цьому детально і глибоко допомогти вряд чи зможуть. Але для того, щоб було не розслідування ті, хто за це відповідає, потрібно робити, відстоювати цю позицію, формувати представників Ставки Верховного Головнокомандуючого, які б могли більш об'єктивно, на мій погляд, я очолював роботу Генерального штабу по формуванню законодавства спільно з представниками воєнно-наукового управління по ставки ставці головнокомандувача, були за і проти, але сформували, вона працює, треба удосконалювати. Причому це не тільки буде стосуватися роботи цих представників Збройних сил України, а і інших складових Сил оборони України, тому що є там не пов'язані, погано пов'язані дії по координації між всіми складовими, які приводили до помилок серйозного рівня і так далі. Це буде існувати, в тому числі і ці ротації, які відбуваються, якщо, ну, справи, наприклад, в Полтаві, які відбулися, інспекція навіть міністра оборони, це якби не в Збройних силах, але все рівно оборона, яка відповідає. І щоб бути об'єктивним, щоб бути е, зворотній зв'язок, треба формувати такі структури, які були поза керівництвом, яке відповідає за ці дії, і які перерахував я приклади і дії, в тому числі ті факти, про які ви сказали.
Угу, слушно, зрозуміло. І останнє питання стосується воно інциденту у Смілі. Там напали на українського військового ветерана. Сталося це ще на початку вересня. Затримали вже цього нападника, вже записи відео з'явилися з ним. Але мені здається, що найбільш обурливо в цій ситуації це реакція поліції, яка була, власне, на місці побиття. І судячи з тих шматків відео, які оприлюднені в мережі, вони е, зовсім не реагували. Чи, чи знаєте ви про цей інцидент і взагалі і ваша реакція?
Ні, я погано чую. Ну, треба е, з одного боку бути на, е, скажімо, на законодавстві, яким чином що діяти. А так, ті повноваження перейменували, скажімо, воєнкомати на Т Ц К, суттєво якби не змінили повноваження і не визначили, що повинно бути
Ні, ні, це не, це не стосується Т Ц К, це стосується саме побиття ветерана. Тобто там Т Ц К жодним чином...
ким, ким ветерана побиття.
Місцевим жителем, ну, як стверджують місцеві медіа, він має якийсь певний стосунок до...
Ну, без страху і сумніву, без страху і сумніву, ветерана він служить в Збройних силах, чи не служить в Збройних силах, чи пов'язано це з цією службою, чи це був конфлікт на рівні битовому. Це є різниця. І треба, щоб відповідати на це питання, причому на тисячі людей, глядачів, треба знати саме і відповідати, мати інформацію з цього приводу.
Тому для того, щоб робити висновки, треба розбиратися.